І у нас в гостях Альона Бабак, міністр розвитку громад та територій України. За освітою Альона Бабак – магістр з бізнес-адміністрування. Диплом здобула в університеті Олд Домініон, що в Сполучених Штатах Америки. Працювала аналітиком і координатором проєктів у сфері житлово-комунального господарства, фахівець із питань ціноутворення та фінансового управління, у минулому народний депутат України восьмого скликання та заступниця голови комітету з питань будівництва і Ж К Х. У серпні цього року очолила Міністерство розвитку громад та територій. Доброго ранку.
Доброго ранку. Перед тим звертаємося до нашої аудиторії.
Доброго ранку.
Будь ласка, ставте свої питання на сторінці Facebook «Сніданок з один плюс один». Під цим фото, будь ласка, нашої гості Альони Бабак. Покажіть. І внизу є коментарі, будь ласка, вони все більше і більше, їх збільшується кількість. Свої питання спробуємо їх озвучити в нашому ефірі. Наша гостя спробує дати відповідь. Отже, зараз у всіх на вустах скандал довкола забудовника «Укрбуд». Через брак коштів компанія, компанія не може добудувати двадцять шість об'єктів, у результаті чого постраждали тринадцять тисяч інвесторів. А з сім'ями, до речі, це близько сорок тисяч людей, які чекають на своє житло. Ну і, власне, минулого ефіру програми «Право на владу» на один плюс один президент Володимир Зеленський заявив, що ситуацію вирішено і розпочати будівництво а, завершить компанія «Київміськбуд». Однак, власне, такі ситуації не поодинокі. Зараз взагалі в Україні проблемними вважаються сто п'ятдесят житлових об'єктів. Нерідко забудовники не оформлюють необхідні документи та уникають перевірок. Здають житло в експлуатацію на кілька років пізніше, ніж обіцяли, а то й взагалі оголошують себе банкрутами і зникають. А, на жаль, це ознака е, сьогодення України. Такі, знаєте, фірми, забудовники, рога і копита. Роги і копита. Що міністерство планує з цим робити? Як боротися?
Ну, на, по-перше, міністерству необхідно знайти механізми вирішення старих проблем людей. Ви назвали сто п'ятдесят будинків. Дійсно, у нас було декілька мітингів перед міністерством, де люди звернулися і сказали, що десять років вже мають проблеми з незавершеним будівництвом, і вони вимагають, ну, колись почати вирішувати ці питання. Насправді, міністерство вчора оприлюднило на своєму сайті, ми на нашому сайті Мінрозвитку громад оприлюднили проект закону для обговорення по вирішенню проблемних а, будинків, які, ну, в народі називають довгобудами, ми назвали їх проблемними будинками.
Угу.
Я всіх закликаю а, почати обговорювати ці проекти, а, писати нам офіційно, тому що ми насправді двадцятого грудня, як і обіцяли людям, які прийшли на мітинг, що ми зберемось і з ними обговоримо нашу напрацьовану позицію по проекту закону.
Але дійсно, ця, тобто є проблеми старі, і треба їх вирішувати. І є питання на майбутнє, що зробити так, щоб люди не ставали ошуканими інвесторами, і це є іншого типу проект закону, який має з'явитись.
А от,
Ми ще не почали працювати над ним. Насправді ми зараз разом з робочою групою в комітеті профільному Верховної Ради намагаємось зібрати таку робочу групу, тому що це питання бачення розвитку будівельної галузі, оскільки коштів так просто в банках не знайти на будівництво нового житла, треба знаходити механізми поєднання коштів людей, інвесторів разом з кредитними ресурсами для нової забудови.
а от, от, власне, проект, ви сказали, що вже почали, так? Працювати над проектом.
Цей вже, по, по, вже все. Він вчора з'явився на нашому сайті.
З'явився.
Я оголошую, я використовую а, цей прекрасний майданчик для оголошення і прошу всіх людей, які а, очікують бачення того, як нам врегулювання питання старих проблемних об'єктів, будь ласка, а, ідіть на наш сайт, надавайте нам коментарі, ми відкрили публічне обговорення.
То, власне, є виходи з ситуації? У тих, хто зараз десять років, п'ять років чекають на...
Я, я хочу сказати так, що думати, що можна вирішити ці проблеми без грошей, а це перебільшення. Абсолютно треба знайти кошти на добудову. Але є навіть перший етап, перших два кроки, які необхідно зробити, і законопроект на це орієнтує. Це визначити, хто допоможе людям організувати цей процес. І ми бачимо, що це органи місцевого самоврядування разом з обладміністраціями.
Угу.
Обладміністрації скликають комісію по визначенню стану, технічному стану тих довгобудів, з якими ми маємо справу, визначається, скільки коштів необхідно на добудову. І, власне, цей процес ми описали.
А, а звідки ті кошти? Це ж шалені кошти добудувати.
А кошти, а кошти будуть однозначно, це буде разом, держава, ми бачимо, допоможе в питаннях визначення вартості добудови, органи місцевого самоврядування через програми соцеконому, плюс також самі власники, які а, мають також взяти участь в усьому.
Так. Тобто або власники будуть ще вкладати свої гроші.
Всі разом. Щось може бути е, добудовано за кошт допроданих площ, можливо, території земель дозволять розширити об'єкт, і за рахунок цього можна буде добудувати, знайти комерційну частину в такій добудові. Це є кожен об'єкт абсолютно індивідуальний. Більше того, ми не маємо на сьогодні абсолютно вичерпного переліку таких проблемних будинків, тому частина цього проекту закону в тому, щоб ми сформували такий перелік і визначилися з вартістю добудови.
І ви кажете про це повідомляти. Але тут зазначимо, що ми зараз кажемо про дуже проблемні об'єкти. Але ми знаємо ще, що вчора, ну, наприклад, да, багато українців стали інвесторами або стануть найближчими днями, скажімо, найближчий час. В який момент їм треба зрозуміти, що треба бити в набат, що їхня інвестиція незабаром стане інвестиція в довгу будову.
Ну, по...
І фактично є пересторога того і небезпека, що забудовники можуть таким чином з ними спрацювати схему роги і копита. В який момент їм зрозуміти треба?
ну, ну, їм треба було зрозуміти навіть на момент вкладання коштів.
Що для, які ознаки?
Вони повинні були ознайомитися з цією технічною документацією по цьому будинку. А починаючи з землі, а наскільки земля в, в правильному оформленні, чи є належним чином видані так звані містобудівні умови і обмеження на це будівництво, що це є законна забудова.
Так.
Це перше. І чи є у тої компанії, яка будує, всі необхідні документи, отримані в належний спосіб. Насправді дуже велика кількість отих ста п'ятдесяти об'єктів, які ми назвали, а в Києві їх близько п'ятдесяти одного, в Київській області двадцять три, в Одеській області чотирнадцять. Це є об'єкти, які були навіть на етапі початку будівництва уже проблемними.
Уже проблемними.
Просто люди думали, що все буде добре, і навіть не звертали увагу на те, а чи земля належно оформлена, чи ні.
А от, власне, ще, ну, зараз зробимо невеличку паузу, але от у мене навіть знайома є, у неї будинок зданий, всі там живуть, але адреса, ну, вона е, взагалі на зовсім іншу, е, на інший будинок. От що цим людям робити? Куди звертатися, власне, коли будинок побудований, зданий в експлуатацію, але вони не можуть продати цю квартиру, тому що адреса там зазначена невірно, її по факту немає.
Коротко.
Насправді, ну, по-перше, в орган місцевого самоврядування, тому що тільки органи місцевого самоврядування присвоюють адреси. Більше того, одним із планів на врегулювання в майбутньому інвест... ну, питань забудов... інвесторів, треба, щоб на етапі отримання дозволів на будівництво призначалась адреса.
Угу.
Бачите, інвесторам <clears throat> треба читати договори, і дивно, що держава так чи інакше пускає забудовників робити свій бізнес. Далі, нові правила постачання гарячої води, що робити з комунальними боргами, говоримо і е, шукаємо відповіді. Так, у нас в гостях міністр розвитку громад та території України Альона Бабак. Відповідаємо на ваші нагальні питання. Серед іншого.
Так, і далі дуже багато нагальних питань. Переходимо до наступного. Нещодавно уряд затвердив нові правила надання послуги за постачання гарячої води. Ви це прокоментували так, цитую. «Ми переходимо до системи різних видів договорів, коли кожен споживач може самостійно обрати, який тип договору про надання послуги з постачання гарячої води йому підписати з виконавцем послуги». Що це означає, як це буде реалізовано на, на практиці?
Це означає, що в кожному багатоквартирному будинку всі разом мешканці можуть визначитися, як вони будуть укладати договори. Кожна квартира окремо з водоканалом чи з теплоенерго, чи весь будинок виступить в ролі одного споживача.
А це можна, о, може квартира окремо, а як же загальні комунікації?
Окре, окрем, е, ні, мається, насправді сьогодні у нас з вами в багатоквартирних будинках діють індивідуальні договори. Але за цими договорами ніхто не несе відповідальності за якість послуги в квартирі, тому що, власне, оця внутрішньобудинкова мережа, вона обслуговується де-факто експлуатаційною компанією житловою, в той час, як у нас з вами договір квартира теплоенерго.
Так.
І люди кажуть, в мене неякісна послуга. Але й кажуть, так внутрянку ж обслуговує ЖЕК, мені до чого, звертайтесь до ЖЕКа. А, такий вид договору може існувати і надалі, він передбачений і діючим законом. Але ми розуміємо, що люди не усвідомлюють своїх прав і можливостей, маючи такого роду договір. Людина очікує, що якщо в мене договір, як у квартири споживача з теплоенерго, значить мені послуга надається в квартиру. Ні, тому а, ми цими правилами і формами типових договорів кажемо, що ви спочатку, шановні споживачі, виберіть форму договору, який вас влаштовує в вашому будинку. Чи у вас буде квартира теплоенерго, чи ви як будинок будете купувати на вводі в будинок по лічильнику всю послугу і нікого не цікавить, як ви поділяєте її в межах будинку, чи ви визначите уповноважену особу, як то ЖЕК, чи управляючу компанію, чи О С Б Б, який буде від вашого імені укладати такий договір.
Так.
Тобто всі ці варіанти треба людям спочатку розглянути, визначити, який для них прийнятний, і тоді, залежно від цього, вибирають той чи інший формат договору. Якщо будинок вибере індивідуальний договір з обслуговуванням внутрянки, то це означає, що договір буде укладатись індивідуальний, кожна квартира теплоенерго, і теплоенерго буде відповідати за весь ланцюг відносин аж до квартири, включаючи обслуговування внутрішньобудинкової. І вас ніхто не відправить до ЖЕКа казати «з'ясовуй питання з ЖЕКом». Це буде означати, що це повноцінний договір з відповідальністю до квартири. А, от про це йшлось. А, але для кожного виду договору а, зазначається також якість. Якщо купується вода на вводі в будинок, ну, наприклад, у вас індивідуальний тепловий пункт, а, і такий варіант може бути, то параметр е, якості води там на вводі в будинок п'ятдесят п'ять градусів е, вода. Якщо у вас в квартирі, то п'ятдесят, але не вище, ніж сімдесят п'ять градусів має бути а, параметр теплоносія гарячої води.
Пані Альоно, Марічка Падалко запитала вас, два тижні не було опалення, отримала квитанцію, а там цього не було зазначено. Як повернути гроші? Відповідно, ця тема турбує багатьох українців, тисячів. Ви працювали, відповідно, в Верховній Раді України над подібним законопроектом. І що каже закон?
Закон говорить про те, щоб захиститись споживачу потрібно укласти договір. І відповідно до договору ви маєте всі можливості себе захистити через складання так званого акта претензій. І насправді сьогодні нам всім з вами, от всім, хто живуть в багатоквартирних будинках, треба буде пройти шлях вибору форм договорів з нашими монополістами, які постачають нам послугами.
визначитись, яка форма договору прийнятна для тої чи іншої послуги в будинку, і тоді у нас всі будуть інструменти захисту прав. Але навіть по діючих договорах, тобто не нових, не по новому закону, цей механізм у споживача є. І, власне, можна скласти такий так званий акт претензію, викликавши представника виконавця або навіть сусідів, скласти цей акт і зазначити про те, що необхідно перерахувати послугу як неякісну.
А от на цю тему Артур Мірошниченко написав: споживачі теплової енергії відмовляються від укладання договорів з теплопостачальною організацією для того, щоб теплопостачальна організація не мала змоги звернутися до суду.
А ви знаєте, закон так само, починаючи з травня місяця, тому що рік було дано людям на вибір форми договору, власне, з минулого травня до наступного травня, але з, з травня е, наступного вступає в дію така норма, що якщо ви отримали договір, якщо ви протягом місяця не дали ваших зауважень, пропозицій, не визначились, все одно вважається, що послуга надається, тому що процес йде безперервний надання послуг. Ну, якщо не говорити про опалення, то, наприклад, водопостачання, вивезення побутових відходів, ці послуги надаються безперервно і так зазначає закон.
Угу.
Тому, власне, буде вважатись, що послуга надається. То краще укласти договір, типові форми, затверджені постановами Кабінету міністрів з метою захисту прав споживача. Тому бажано, щоб кожен із нас розумів, які в нас є права, які в нас є обов'язки, і використовував всю палітру можливих договорів.
Тим часом борги за комунальні послуги продовжують рости. За даними Держстату, в жовтні цього року вони збільшилися щоменш, ще майже на два відсотки і склали більше п'ятдесяти двох мільярдів гривень. Як міністерство збирається це вирішувати і що загрожує тим людям, які не платять?
Насправді, я буду говорити про борги за житлово-комунальні послуги без газопостачання, тому що п'ятдесят два мільярда, про які ви сказали, включають борги по газу.
Угу.
Якщо казати двадцять чотири і чотири мільярда, і насправді тут борги не зросли за місяць, що є позитивна новина.
А без газу? Угу.
Я навіть маю статистику по кожній послузі окремо. У нас споживачі навіть покращили свої розрахунки за житлово-комунальні послуги. У нас і зросла, зросли розрахунки за опалення, і за воду, і за утримання будинків, і по вивезенню побутових відходів, що досить непогано, але все ще рівень розрахунків по окремих послугах низький. Наприклад, по вивезенню побутових відходів люди платять всього вісімдесят вісім відсотків від нарахованих сум, по утриманню будинків дев'яносто чотири, по водопостачанню, водовідведенню дев'яносто, по опаленню більше ста. Це є взагалі прекрасний показник, і тому нам необхідно вирішити проблему оцих старих боргів двадцять чотири і чотири мільярда, тому що з них, от з двадцяти чотирьох і чотирьох, чотирнадцять і чотири мільярда – це борги споживачів за опалення і гарячу воду, а це шістдесят відсотків от всієї заборгованості населення за Ж К П.
Угу.
І тут у нас є питання комплексне. Ми хочемо зробити законом реструктуризацію на п'ять років цих старих боргів населення, тому що ми бачимо, що поточні нарахування люди досить непогано оплачують. Це у нас ідуть, і ми бачимо, що це старі, старі, старі борги. Тому ми хочемо запропонувати механізм реструктуризації цих боргів, але разом з можливістю реструктуризувати борги теплопостачальним підприємствам перед газопостачальними компаніями. Тому що тут дуже комплексна проблема. У нас тепловики заборгували газопостачальним компаніям в цілому тридцять дев'ять мільярдів боргів. У нас непокритих боргів, ну, не, тобто навіть якщо б ми кожну копійку від споживачів зібрали, да, чотирнадцять і чотири, все одно не було б коштів у теплопідприємств розрахуватись за газ в цілому. А це є проблема старого регулювання, невчасного перегляду тарифів в старі часи, навіть з шістнадцятого року. І тут держава разом з органами місцевого самоврядування має знайти п'ятнадцять мільярдів гривень для того, щоб вивести підприємства теплопостачання на таку нульову відмітку і почати інвестувати в системи життєзабезпечення. Тому що ми з вами платимо, але погашаємо старі-старі борги. Нам треба вийти на ноль, а, і тут треба без грошей держави і місцевого самоврядування не обійтись. Нам треба буде знайти п'ятнадцять мільярдів гривень в наступному бюджеті державному і місцевих органів влади.
Угу. Пані міністерко, а якщо можна, в- швиденько питання глядачів. Ілона Гердюк пише: у меня пенсия две тысячи, за отопление пришло три восемьсот двенадцать гривен. Два моих сына только устроились на работу, зарплату получают только в январе. А, могу ли я за отопление оплатить в январе сразу за два месяца?
А, насправді, якщо ви отримуєте субсидію, то вам а, необхідно платити щомісячно, тому що у вас монетизована виплата і а, бажано платити одразу, не накопичуючи борги.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що ви є в програмі субсидій. Якщо раптом якісь у вас затримки і ви бачите проблему, то вам треба подати документи на комісію.
Угу.
Комісія розглядає такі випадки і призначає субсидії також.
Марина Пивовар, а, спросите эм, э, госпожи министра, когда будет механизм возврата денег за установленные счетчики газа средствами потребителя? А Горгаз отказывает в возврате, ссылаясь на то, что министерство не разработали механизм возврата денег.
Насправді це дійсно, це є старий борг ще Міністерства палива, тому що норма закону вже діє майже два роки, але по закону це Міністерство палива, яке має розробити такий механізм.
Ага.
Я дуже сподіваюся, що буде такий механізм з новим урядом.
Угу. Юрій Мельник, а, ем, чому на етапі надання дозволів і початку будівництва державні органи не перевіряють наявність усіх дозвольних документів у забудовника? Це повертаючись до теми, яку ми почали на початку обговорювати.
Ви знаєте, я не можу говорити вже про минулі роки, тому що там багато питань, але я хочу радісною новиною поділитися з нашими слухачами.
Так, але менш... А, да.
Власне, на наступному тижні ми очікуємо, розпочне роботу так званий електронний кабінет забудовника, який буде розміщений, вже він розміщений на сайті ДАБІ, Державної архітектурно-будівельної інспекції
Угу.
Ага.
України. І по будівництву об'єктів з незначними класами наслідка, ну, тобто ризики невеликі з їх будівництвом, забудовники зможуть взагалі декларативно подавати документи через цей електронний комітет і в автоматичному режимі отримувати дев'ять адміністративних послуг держави в сфері будівництва. Що стосується більш складних об'єктів, таких як житлові будинки, багатоквартирні, більше чотирьох поверхів і вище, а то тут, от власне там, де наші люди стикаються з проблемами, то там ми продовжуємо іще працювати не через електронний кабінет, але все одно ми будемо робити всі інструменти для того, щоб процес перевірки документів на відповідність законодавства відбувався максимально в автоматичному режимі. Але ми також і на етапі контролю держави ведемо певні запобіжники, коли ми введемо так звану етапність контролю державного архітектурного забудівництва, не так, як зараз, що виходить інспектор, я не кажу там погано це чи добре, але його просто навіть на об'єкт не пускають, бо кажуть, ну не, не вийшов забудовник, його не попередили.
Угу.
Ми введемо обов'язкові етапи здійснення контролю. Він, можливо, буде через, е, е, через засоби е, відеофіксації і так далі. Це, це вже техніка. Але ми запровадимо контроль на етапах будівництва, коли всі будуть знати, що на етапі там закладки фундаменту обов'язково має бути зроблено контроль, на етапі там виведення стін, ну це я так для людей спрощено кажу, да?
Угу. Угу. Угу.
Угу.
І тобто ми введемо поняття етапності здійснення державного контролю. Ми спробуємо усунути а, ос, а, фактор цієї фізичної присутності інспектора, можливо, тут будуть запроваджені технічні засоби фіксації того, що відбувається, передачу цієї інформації на той самий електронний кабінет забудовника, але ми спробуємо також унормувати цей процес, щоб люди не чекали, коли щось вже побудовано і не знаємо, як воно зроблено. Також і ці елементи реформи архбудконтролю запроваджуються на сьогоднішній день.
Дякуємо. Ну, відчувається, пані Альоно, що ваше відомство налаштоване максимально комунікувати з людьми. Проблем дуже багато. Ознайомтесь, будь ласка, через нашу сторінку у Facebook «Сніданок з один плюс один». Все ми не можемо обхопити, але міністерство буде знати, як вирішувати ті проблеми, які ви окреслили на нашій сторінці. Ну, я думаю, що ваш диплом американський, який ви здобули там в Америці, дасть позитивні ознаки для нашої держави. Альона Бабак, міністр розвитку громад та територій України, була в гостях. Запрошуємо ще в нашу студію.
Дякую.